Доктор Пі, псевдолікар Андрій Слюсарчук вже за ґратами. У Галицькому районному суді Львова сьогодні зранку відбулося судове засідання, на якому суддя оголосив рішення: на час слідства залишати підозрюваного Слюсарчука на волі небезпечно. З зали суду репортаж наших кореспондентів.
Слюсарчук заходить до зали суду у кайданках та під конвоєм. Вперше він не за операційним столом і не на сеансах гіпнозу, а у клітці тисне на жалі, що у нього пухлина голови, та намагається виправдатися. Суд йде до дорадчої кімнати і через 15 хвилин оголошує свій вирок.
Останній підозрюється у вчиненні злочинів, за які передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк до 8 років. Може перешкоджати встановленню істини по справі, скритися від слідства та суду, оскільки на виклики слідчого не з'являвся, чинив опір при виконанні постанови слідчого про його привід, проживає в квартирі, яку орендує, фактично не маючи постійного місця проживання. Приходжу до висновку, що подання підлягає до задоволення, а Слюсарчуку слід обрати запобіжний захід у вигляді взяття під варту.
Завдяки фактам, які зібрали журналісти газети «Експрес», найперше про підробку дипломів нейрохірурга Московського та Вінницького медуніверситету та за даними слідства, рішення суду стало очікуваним. Слюсарчук слухає вирок суду і сльозливо повторює, він ні в чому не винен. Сторона захисту, сторона обвинувачення та слідчі у справі вже після суду від коментарів відмовились.
Служба прокуратури області, тоді туди можете звертатися.
Журналісти, які розвінчали міф доктора Піта, продовжують проводити розслідування приголомшені. Напередодні вони підтвердили факт вбивства дитини. Трирічного хлопчика Данилка оперував Слюсарчук, тоді розрекламований як унікальний нейрохірург. Після трепанації черепа, яку зробив Ескулап, дитина померла. І таких вбивств журналісти нарахували вже з десяток. Рішення суду заспокоїло Світлану Мартинець. Тепер псевдолікар принаймні нікого не скривдить.
Сьогодні не просто справедливий, сьогодні відбувся історичний момент. Ця людина мала нести покарання і мала бути закритою і понести покарання ще 18 років тому, якщо б його не покривали покровителі в погонах і без погонів, чиновники різних рангів, працівники міністерства, це б сталося. І ця людина, на сьогодні ми знаємо добре, що ця людина є, вона є не бідна, це мультимільйонер. Він проводив операції, і у нас є докази, за які брав по 20 тисяч доларів. І тому ці гроші сьогодні будуть відпрацьовувати, це ще не все.
Поки триває слідство, а Слюсарчук вже за ґратами у СІЗО, журналісти продовжують розкривати страшні дії псевдолікаря. Головне розслідування ще попереду. Їм треба з'ясувати, хто прикривав Ескулапа та скільки ще невідомих злочинів випливе з-під рук Слюсарчука. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний, Вісник.